Мабуть, найвідоміший приклад реслера, який травмував когось настільки, що той майже втратив здатність ходити – Оуен Харт, якого любили як фанати, так і люди, з якими він працював на ринзі, завдяки його майстерності. Однак, незважаючи на свою майстерність, Харт також став причиною того, що кар'єра Stone Cold Стіва Остіна закінчилася набагато раніше, ніж передбачалось. На П П В від W W E SummerSlam тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року матч Харта і Остіна за титул інтерконтинентального чемпіонства W W E прийняв страшний поворот, коли Харт виконав на Остіні Tombstone Piledriver. Єдина різниця між тим, що зробив Харт, і тим, чого фанати очікували б від таких реслерів, як Андертейкер чи Кейн, полягала в тому, що замість того, щоб опуститися на коліна, він виконав сидячий варіант прийому, не давши Остіну часу підготуватися, що в результаті призвело до того, що Стів прямо впав на голову, зламавши шию і тимчасово паралізувавши себе. Якимось дивом Остін закінчив матч, але вже ніколи не був таким, як раніше. І хоча він зміг протриматися завдяки своїй популярності та важливості для W W E на той час, Стів зрештою переніс операцію на шию в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а в дві тисячі третьому пішов з wrestling. Остін також був ображений тим, що Харт лише один раз зателефонував йому, щоб вибачитися, і не виказав особливого співчуття за заподіяну травму, що призвело до погіршення відносин між Остіном і Хартом, які так і не були виправлені, оскільки Харт трагічно загинув під час П П В Over the Edge тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Мертвець, мабуть, найшанованіша людина, яка коли-небудь ступала на ринг W W E. Попрацював в компанії тридцять років без перерви, перш ніж піти на пенсію в дві тисячі двадцятому році. Дедмен був відомий тим, що в потрібний момент міг бути дещо жорстоким на ринзі, але він ніколи не робив нічого, щоб навмисно завдати комусь шкоди. На Royal Rumble тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року він боровся з Шоном Майклзом за титул чемпіона W W E в матчі з трунами, де велика дерев'яна труна була розташована поруч з рингом. Під час матчу Дедмен зробив backdrop Майклзу, який перелетів через верхній канат і, падаючи, намагався оминути труну. Однак Шон зачепив труну попереком, що спричинило травму, яка виявилась настільки серйозною, що лікарі сказали Хартбрейк Кіду, що він більше ніколи не зможе боротися, оскільки в нього стався розрив двох міжхребцевих дисків і пошкодження третього. Мерця ніколи не звинувачували в тому, що він травмував Майклза. Шон навіть заявив в інтерв'ю в двотисячному році, що його спина сильно боліла ще до матчу, а удар об труну став останньою краплею, яке його тіло не змогло витримати. Heartbreak Kid також зазначив, що боротьба зі Стівом Остіном на WrestleMania чотирнадцять не поліпшила ситуацію, і він вирішив покинути W W E відразу після цього. Майклз зрештою повернувся до активної діяльності в дві тисячі другому році і провів ще вісім років на рингу, перш ніж піти на пенсію у дві тисячі десятому році, після поразки в матчі Стрік проти кар'єри проти Андертейкера на WrestleMania двадцять шість. Тільки не згадуйте нікому про Crown Jewel дві тисячі вісімнадцять.
Незахищені удари стільцем заборонені в більшості компаній по всьому світу. І хоча ви все ще можете побачити випадкові удари стільцем, ці стільці були спеціально оброблені або були недостатньо міцними, щоб їх можна було використовувати як стільці. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році знаменита ера Attitude W W E була сповнена дорослих чоловіків, які отримували сильні струси мозку від ударів сталевим стільцем по голові, а Рок був тим, хто міг розмахувати стільцем. На Royal Rumble тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого Рок кинув виклик Менкайнду за титул чемпіона W W E в матчі «Я здаюся», де народний чемпіон вийшов переможцем. Цей матч став сумнозвісним для багатьох людей через те, як він закінчився. Рок скував Фолі руки за спиною і завдав йому майже десяток ударів стільцем по голові без захисту, останній з яких припав на потилицю Фолі. Навіть Мік, який буквально виграв турнір під назвою «Король смертельного поєдинку», вважав, що Рок зайшов занадто далеко з ударами стільцем. І хоч Фолі і був готовий зробити це, щоб народний чемпіон став поганим хлопцем, він не був задоволений тим, що отримав таке покарання на очах у своєї родини, яка сиділа біля рингу. Коротше кажучи, Рок технічно не завдав Фолі жодних серйозних травм, які б вивели його з ладу, і двоє чоловіків продовжили ворогувати аж до WrestleMania п'ятнадцять. З огляду на це, це був один з останніх випадків, коли Фолі зазнав величезних страждань, перш ніж спробувати піти на пенсію трохи більше ніж через рік. І ця пенсія тривала близько чотирьох років, після чого Фолі почав зрідка з'являтися в W W E, починаючи з дві тисячі четвертого року. Відірвімося на мить від W W E і звернемо увагу на світ екстриму. Для компанії, яка буквально мала напис «Кров і кишки» на облямівці рингу, деякі з найсерйозніших травм, що сталися в E C W, були повними випадковостями. А у випадку з Діном Маленко і Ту Колд Скорпіо вони майже поклали кінець кар'єрі людини, яка згодом стала легендою E C W. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Маленко і Скорпіо боролись з Тазом і Еді Герреро на живому заході E C W у Форт Лодердейлі, Флорида, де Маленко і Скорпіо виконали Spike Piledriver на Тазі в кутку рингу. Таз відразу зрозумів, що щось не так, і встиг передати естафету Герреро, який закінчив матч, поки людська суплекс-машина мучилась на апроні, не розуміючи, що саме з нею сталося. Після закінчення подій Таз за допомогою Томі Дрімера пішов до найближчої лікарні, щоб пройти обстеження, і за словами Дрімера в документальному фільмі The Rise and the Fall of E C W, лікар був в повному шоці від того, що Таз просто прийшов до відділення швидкої допомоги, заявивши, що це неможливо, оскільки результати обстеження показали, що Таз зламав шию. З того часу реслер взяв на себе провину за невдалий прийом, заявивши, що не дав собі достатнього часу, щоб підготуватися до нього, і що він ніколи не відчував злості до Маленко і Скорпіо. Після одужання від травми Таз продовжив підкорювати E C W як чемпіон світу у важкій вазі, але поступово перейшов на пенсію через проблеми з шиєю.
Сет Роллінс провів кілька дуже насичених років після того, як у дві тисячі чотирнадцятому році відокремився від щиту. Він став перлиною Authority, був єдиним на той момент, хто одночасно володів титулами чемпіона світу у важкій вазі wwwe та чемпіона США. Його імпульс зупинила лише власна травма, отримана під час прямого ефіру наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Однак у цей період Роллінса супроводжувала одна особлива тенденція. З ним було досить небезпечно працювати через те, що він ненавмисно травмував багатьох людей. Сет прославився тим, що зламав нос Джону Сіні під час матчу на Роу. Ця травма стала вірусною через свою жорстокість, але Сіна швидко одужав, оскільки він є Джоном Сіною, і його неможливо тримати на лаві запасних надто довго. На SummerSlam дві тисячі шістнадцять Роллінс скинув Фіна Балора на барикаду біля рингу, в результаті чого останній порвав плече і пропустив шість місяців змагань, але між цими двома травмами стався набагато страшніший момент. На П П В Ніч чемпіонів у дві тисячі п'ятнадцятому році Роллінс зіткнувся зі Стінгом у головному поєдинку, де Роллінс застосував свій фірмовий прийом – бакл-бомбу проти ікони. Незабаром стало зрозуміло, що щось не так, оскільки Стінг почав спотикатися і падати під час своїх рухів. Це сталося через те, що Стінг отримав серйозну травму шиї в результаті бакл-бомби, травму, яка змусила Стінга піти на пенсію. За повідомленнями, Роллінс був засмучений тим, що, можливо, поклав кінець кар'єрі Ворона, але ікона ніколи не звинувачувала Роллінса в тому, що сталося, оскільки вважав, що це просто нещасний випадок, від якого він зрештою повністю одужав. Джефф Харді є одним з найпопулярніших суперзірок wwwe всіх часів завдяки своєму унікальному зовнішньому вигляду, любові до драбин і здатності злітати з них. Вражає те, що за всі ці роки Харді ніколи не зазнавав серйозних травм під час матчів з драбинами, але однієї ночі дві тисячі шостого року він назавжди змінив кар'єру і обличчя свого колеги, суперзірки wwwe. На Армагеддоні того ж року Джеф і його брат Мет Харді приєдналися до ем ен ем, команди Джої Меркурі та Джоні Найтро, щоб перетворити спочатку запланований матч за командні титули wwwe між чемпіонами Полом Лондоном і Брайаном Кендриком та претендентами Вільямом Рігалом і Дейвом Тейлором на чотирьохсторонній матч з драбинами. Під час бою Мет тримав обличчя ем ен ем над драбиною, яка була встановлена як гойдалка, яка підскочила і збила Меркурі та Найтро, коли Джеф приземлився на драбину. Найтро пішов практично неушкодженим, а Меркурі було навпаки. Обличчя останнього практично вибухнуло, коли край драбини влучив йому в обличчя, зламавши ніс і очну ямку, через що йому довелося накласти понад тридцять швів після події, але він вирішив не робити операцію.
Однак це погіршило наркотичну залежність, з якою Меркурі боровся з п'ятнадцяти років, і через три місяці після травми він був звільнений з W W E. Потім реслер майже втратив свій будинок після звільнення, але отримав допомогу від колишнього чемпіона W W E Сі Ем Панка. Ця удача поставила його на шлях до одужання, в результаті чого він став тверезим і був знову нанятим компанією Вінса в дві тисячі десятому році на посаду продюсера, а пізніше екранного персонажа в складі Authority, перш ніж знову піти в дві тисячі сімнадцятому році. Коли хтось дивиться на Ей Джей Стайлса, який виконує Styles Clash, він може подумати, що це досить простий прийом, оскільки Стайлз просто падає вперед, тримаючись за іншого виконавця. Однак Styles Clash завоював репутацію одного із найнебезпечніших прийомів у wrestling лише тому, що він травмував багатьох людей. Щоб виконати цей прийом, реслер, якого тримають догори ногами, повинен максимально відкинути голову назад. Якщо він зробить навпаки і підтягне підборіддя, то вся його вага, а також вага самого Стайлза, припаде на його шию. Родерік Стронг, Джеймс Елсворт, Корі Грейвс і Френкі Казаріан зробили цю помилку, але змогли уникнути серйозних наслідків. Однак двоє чоловіків зламали шию, виконуючи цей прийом. Колишня суперзірка W W E Йоші Тацу зламав шию, виконуючи цей прийом від Стайлса на турнірі Power Struggle дві тисячі чотирнадцятого року в Ен Джей Пі Дабл ю і пропустив майже вісімнадцять місяців змагань, але зрештою повністю одужав. Однак британський реслер Лайонхарт зламав шию під час виконання Styles Clash в тому ж чотирнадцятому році, через що пропустив рік змагань, незважаючи на те, що лікарі сказали йому, що він більше ніколи не зможе ходити. Лайонхарт навіть написав листа самому Стайлсу з проханням припинити використовувати цей прийом, враховуючи його небезпечність. Але Ей Джей досі використовує його час від часу. Незважаючи на те, що він виглядає так, ніби може підняти всю сонячну систему, Брок Леснар насправді заслужив репутацію одного з найнебезпечніших бійців в історії W W E, незважаючи на те, що протягом багатьох років йому дозволяло розбивати черепа Ренді Ортону та Роману Рейнсу. З огляду на це, під час свого першого перебування в W W E в період з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий рік Леснар тричі ламав комусь шию. Дивно, але два з цих випадки стались з Куртом Енглом, чоловіком, який відомий своєю травмою шиї, оскільки він виграв олімпійську золоту медаль у дев'яносто шостому році, коли його шия все ще була зламана. Леснар зламав Енглу її, врізавшись у нього під час матчу, в результаті чого голова Енгла відхилилась вбік і зламалась шия. А інший випадок стався, коли він вдарив Курта по голові сталевим стільцем в епізоді SmackDown, ще більше зламавши йому шию. Інший випадок і набагато більш сумнозвісний з трьох стався в епізоді SmackDown у дві тисячі другому році, коли Леснар боровся з Хардкор Холлі.
Брок підняв його для виконання павербомби, але після того, як Холі не піднявся до кінця, Леснар просто кинув його на шию, миттєво зламавши її. Холі пропустив рік змагань, і хоча він повністю одужав і повернувся до wwe в дві тисячі третьому році, багато хто задавався питанням, чи Леснар зробив цей прийом навмисно, щоб провчити Холі за те, що той, можливо, підставив його десь. Однак це не було так. Як Холі пізніше зізнався в інтерв'ю в дві тисячі вісімнадцятому році, він і Леснар досі є хорошими друзями. Момент виконання прийому був невдалим для обох чоловіків, і Леснар регулярно навідував його після операції. І завершує коло подій момент, про який мало хто знає через те, що сталося зі Стівом Остіном у його поєдинку з Оуеном Хартом. Але багато років тому Остін зробив щось дуже схоже на те, що Харт зробив з ним. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Стів кинув виклик Масахіро Чоно за титул чемпіона світу Ен дабл ю ей у важкій вазі на турнірі New Japan Pro Wrestling в Йокогамі, Японія. Чоно був однією з найбільших зірок ен джей пі дабл ю на той час, а Остін зарекомендував себе як один з найкращих реслерів у складі wcw, що зробило цей перший в історії поєдинок обов'язковим для перегляду. На завершальній стадії Чоно спробував виконати Tombstone Piledriver, але Остін парирував його своїм прийомом і, не давши Чоно часу підготуватися, Остін сів, щоб виконати прийом, замість того, щоб опуститися на коліна, в результаті чого голова Чона вдарилась об мат і зламалась під час нього. Щоб порівняти прийом Остіна проти Чоно і прийом Харта проти Остіна, то вони страшно схожі, і обидва закінчились однаковим результатом. На щастя, Чоно зміг закінчити поєдинок, і оскільки він міцніший за більшість реслерів разом узятих, він майже не пропустив жодного поєдинку і продовжував боротися в ен джей пі дабл ю протягом місяців і років після поєдинку з Остіном. Однак, коли Чоно врешті-решт виграв чемпіонство ай дабл ю джі пі в важкій вазі в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, був змушений відмовитись від нього, оскільки його проблеми з шиєю, які так і довго залишались без лікування, далися взнаки. Кар'єра ж Остіна тривала десятиліттями через проблеми з шиєю. Чоно ж регулярно боровся до дві тисячі чотирнадцятого року, а після успішної операції на спинному мозку він офіційно оголосив про завершення кар'єри в лютому дві тисячі двадцять третього року.